Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось ситуацію, яка стосується тої обяви з боку Російського добровольчого корпусу Легіона Свободи Росії та Сибірського батальйону для мешканців Білгородської Народної Республіки, для мешканців Белгорода, а також була об'ява для Курська. Їхня об'ява, їхнє прохання, їхнє переконливе прохання всіх евакуюватися. Давайте подивимося, що буде відбуватися в Білгороді найближчими днями у контексті військових дій. Буде багато поранених, буде багато уламків. Ситуація буде йти як в нікуди, в болото. Знаєте, така тягнуча ситуація без якихось таких позитивних змін. Все йде в геометричній прогресії в стан загнивання. І це пов'язано із тими руйнаціями, які грядуть на Білгородську Народну Республіку. Конкретно в Білгород ми дивимося. Знаєте, така от, якби сталий, довготривалий, болючий кінець. Кінець добру, мається на увазі, кінець комфортні, комфортному життю. Знаєте, таке відчуття, людина буде думати, коли ж це все закінчиться, коли ж це все закінчиться, чого воно не міняється, скільки можна, а що ж це таке робиться? Багато руйнацій буде, багато руйнацій. І при тому ці руйнації будуть робитися самими е, противником, суперником. Іншими словами, П В О буде так працювати потужно, що буде аж руйнувати власні будівлі. П В О. Недолуге П В О.
Багатоповерхівки будуть руйнуватися. Об'єднання активних, активного руху вогню. Об'єднання іде. Знаєте, це як буде виглядати? Оці от російський добровольчий корпус, ну от ці от люди, які йдуть проти влади, будуть, будуть якби причетні до цих руйнувань. І ворог буде причетний до цих руйнувань. Це буде, як знаєте, об'єднання. Об'єднання, от, війна руських військових між собою. Вочевидь. І літати буде у повітрі. Получається, буде наземна і повітряна. З землі на, на землі, ой, з повітря на землю, на землі і у повітрі. Це будуть реальні такі, от, скажімо так, зміни, але для жителів Белгорода буде здаватися, що це якийсь нескінченний біль. Багато буде незадоволених людей, багато буде загиблих військових, багато буде журби, суму, ну і багато буде смертей. Тепер дивимось, як це вплине на війну в Україні. А вони розізляться. Вони розізляться. Їхнє, остатки їхнього сумління, вони розсипляться. І вони, оці остатки свого сумління, якого немає, вони можуть виплеснути у військову стратегію проти української сім'ї. І будуть вони це, знаєте, підміна понять буде. А чого це ви на нас напали, і того ви получаєте? Можуть вони е, мститися. Не то, що мститися, тут йдеться мова про е, урок, урок. Вони це будуть подавати як урок.
Так, ну і тут в нас що? Ну, будуть багато повітряних тривог, буде, вочевидь, вони розсипати залізо, будуть вони намагатися дестабілізувати ситуацію, порушувати закон. Планують вони, звичайно, ну, я за їхніми словами, провчити, провчити, знаєте. Це навіть не помста, це типа, як я тебе провчу за те, що ви так робите, я тебе провчу. Але ж це не ми робимо, але все одно вони будуть відіграватися на людях. Так. Як це вплине взагалі ця ситуація обстрілу Білгорода, як це впливає на Кремль? Ну, на ситуацію в Кремлі. Вони змушені, змушені вони думати, думати, як полегшити свою ситуацію хитрим шляхом. Вони розуміють, що люди переживають е, наразі великі зміни, і вони будуть думати, як хитрістю замилити очі людям, відкрити їм неправдиву реальність. Будуть застосовувати вони знову підміну понять і фейки. Як це вплине на вибори? Як це вплине на вибори Путлера? Вплине на вибори, воно таким чином тут виходить, що їхнє планування, ну, скажімо так, не буде, не буде е, прірваний шлях до кінця у реальності. Будуть вони через не можу, через безвихідь, через важку ситуацію їм доведеться довести це все до кінця. Але вони вже розуміють, що всі маски зірвані.
І тому вони, знову ж таки, будуть застосовувати всілякі хитрощі для того, щоб, знову ж таки, позбавитись від вантажу тих претензій з боку їхніх місцевих, з боку мешканців боліт. Тобто тут вони будуть застосовувати свій, свій рештки свого розуму в руйнівних е, цілях з метою довести до кінця цю важку ситуацію. Тобто вибори довести, провести їх. Знову ж таки, багато буде омани, багато буде брехні, багато буде такої ситуації, ти не хочеш іти, іти на вибори, я виберу за тебе сам. Тобто все одно воно буде підводитися до одного. Довершити ситуацію з виборами до кінцевої мети. І ще мета має відповідати їхнім забаганкам. Знову вибори, бачите, вибір в прямій позиції. Але е, у карті е, закохані завжди є третя сторона. Тому хочеш, не хочеш, все одно буде так, як ми скажемо. Поразки ні. Ми хазяєва ситуації. Сонце кризи має світити. Сонце кризи – це мається на увазі їхній путлер, який довів країну їхню недокраїну до критичного стану. Іде е, накалення кризи і тут. Іде накалення кризи. Вони ніяким чином не допустять поразки. Поразці зась. Того, що ми робимо ситуацію таку, як нам потрібно. Накал критичної ситуації. Вони, тобто там ще буде, що нам почитати і побачити. Так, які будуть вибори на Росії в цю неділю, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? От сама от ситуація на виборних, на виборчих ділянках, яка буде?
Зупинка до отримання тої кількості ресурсів в будь-який момент. Тобто, дивіться, тут мова йдеться про те, от, оці от кількість голосів, які вони мають, сто відсотків, так, ресурсів, будь-який момент може зупинитися. Тобто ситуація не дуже буде стабільна там. Тобто тут мається на увазі і явка людей, а також це має на увазі, ну, хто поставить ту галочку за їхнього диктатора. Тобто якось зупинка до повноресурсності в будь-який момент. Тобто загрозлива якась ситуація може там бути. А чого? А чого зупинка може бути? Недобір, якби, не дійшли люди. <clears throat> Бо мають сумніви або вибір, вибір зламати право власності, ну, от в такому плані. <clears throat> Люди такий вимушений вибір зробити. Ось вони, от карта власника, знову ж таки, допустим, це сам е, Путін, який має набрати певну кількість людей, челі, з челяддю його, так, люди, які за ним ідуть. І тут виходить, що ну от, якщо би було так, вони би сиділи, штампували ці голоси. А тут, виходить, багато людей, вони не захочуть прийти на ділянки. Багато людей не зможуть всидіти. Ем, знову третя сила. Знову третя сила. Вони не працюють, скажімо, не дають свої голоси, не йде штамповка голосів. А того, що їхній емоційний фон буде розгойданий підпільними якимись заворушками. Зрозуміли? Багато людей, скажімо так, явиться на ці, з'являться на ці ділянки лише сорок відсотків. І тут, виходить, дивіться, король – це сто відсотків і мінус, зараз, сімдесят п'ять мінус дванадцять, скільки це буде? шістдесят три. Мінус, ну, приблизно мінус шістдесят п'ять. Мінус. І тут тільки є сорок відсотків. шістдесят-шістдесят п'ять відсотків не, не прийде. Того, що вони оберуть обміняти свої емоційні е, преференції Або, скажімо так, своє емоційне небажання на бажання йти за голосом поклику якоїсь людини іншої. Тобто якесь іде емоційне зараження, спричинене внутрішніми подіями. Вибачте, трошки, може, заплутано говорю. Тобто сорок відсотків тільки з'являться на цій ділянці, а шістдесят відсотків підуть гуляти за покликом душі. Побачимо, який це поклик душі. Покажіть, що це буде. Ті, які не погоджуються з, з аб'юзивною владою, вони, вони хочуть отримати шанс, отримати шанс вийти з обмеження, припинити, припинити обмежені сподівання. Іншими словами, обмеженість, обмеженість безнадьоги. Тобто вони будуть мати якісь емоційні сподівання на щось. Емоційні сподівання. Слухайте, там щось готується. Там щось готується. Давайте ми не будемо це копати. Давайте побачимо, я не буду це дивитися, я приблизно зрозуміла. Зрозуміли, да, про що йдеться мова? Тобто, ну, бачите, я, я почала з Білгорода, потім як воно відразиться на війні в Україні, а далі як воно відразиться і що там в Кремлі, і як воно буде відображатися на виборах. Ну, ось так в мене вийшло. Подивимось, як воно там буде. Але вибори, вони дійсно під загрозою зриву. Але ці всі кремлівські правління, вони будуть робити все, щоб вибори відбулися. Через не хочу, ламати через коліна будуть. Але люди шістдесят — шістдесят п'ять відсотків, вони підуть за покликом душі. І підуть вони за покликом душі не на вибори. Побачимо, що там буде. Давайте не будемо форсувати події. Побачимо, що там буде. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.